Привіт, друже. Ми з тобою поспілкуємося, добре? Ти не будеш сперечатися? <laughs> Ти не злий, до речі? Не сердитий? Ні? Давай. О, так, молодець. Ми з тобою. Ти під пальмою, ти. <laughs> Ти тут як поживаєш, а? Красень. Ти як? А так, <laughs> молодець. Ти мене не боїшся, я тебе не боюсь. Ми друзі. Правда? Ага, от так от. І що? Ой, ти старенький, мабуть. Ти старенький, ти що тут вирішив? Погризти щось. Ти тут на бульварі живеш. Друже. Ти така собака собі цікава. Ха-ха, листя. Тобі цікаво погратися з ним. Ну, ти молодець. От. А тут прийшов ще дружок наш. О, чорний. Ти дружиш з цим псом? Ви обидві гарні. Ах ти хвостиком. Ах ти хвостиком робиш так. Цікавий ти. А ти до друга пішов, ляжеш, а з другом чи пограєтесь ви? Ах ти хвостиком що робиш, що витворяєш? Гвинтокрил, а не собака. Ну, гвинтокрил. А чого ти там гарчиш? Що там таке цікавого, а? І він, чорний, в тебе питає теж, що ти там знайшов такого? М? Красень. <laughs> Так, ти гарний, красивий. Ти для кіно якраз підходиш. Правда? Ти згоден з цим? Молодець, молодець. Ти знаєш, мабуть, <laughs> кіно у нас вийшло з тобою. І дружба вийшла, і кіно. <laughs> Хтось пізнає в тобі свою собаку. От, ти такий гарний. <laughs> Молодець. Молодець, я тобі дякую. От. Він знову йде до нас. Він друг. Він друг. А так, <laughs> молодець, молодець. Ти гарний. Добре, ми будемо прощатися і наступного разу ще кіно зробимо. І з ним прощаємося, і з тобою. Так що бувайте здорові, бувайте здорові.